Ти там взагалі оцінюєш там ситуацію на ринку праці, да, і от в поточних умовах, що б ти міг порадити тим людям, які, наприклад, зараз чи розглядають для себе навчання, да, чи от я бачу, наприклад, тут у мене є свіжі випускники, яких я теж бачу. І, до речі, до нас на етер також приєдналося кілька людей з інших напрямків, але я теж пізнаю їх ім'я, прізвища. Тож в поточних умовах, що би ти порекомендував? Тобто, як би ти порекомендував поставитись до пошуку роботи?
Ним треба займатися. По-чесному, ринок праці змінився. Порівняти з тим, от, що було, коли я заходив, і з тим, що є зараз, мені здається, є різниця. Але разом з тим компанії працюють, проекти є, людей шукають, людей набирають, можливо, десь трошки важче, але ну, в цілому ситуація така сама. Тобто в тебе є мета, в тебе є знання прикладні, і в тебе є якби допомога, друзі, ну, бажання. Ти просто береш і робиш. Ну, будуть якісь невдачі, можливо. А можливо, не будуть. Буде якесь везіння, або не буде його. Буде не зразу, буде пізніше, в когось швидше, в когось довше. Ну, пробувати, пробувати і лізти. <laughs> Я зараз, ну, не можу сказати, що в мене от в роботі зараз все стабільно, тому що сьогодні одна ситуація, завтра може бути інша ситуація, і я так само піду на ринок і так само шукатиму. Десь воно страшно, десь воно підстібує, що, ну, треба щось робити, але, ну, це треба, це цікаво, треба пробувати, просто спробувати.
Чи